Світер мікс першого сорту. Це у нас ідуть тепленькі світера, вага двадцять кілограм. Ціна три євро за один кілограм. Ось такий в'язаний, дуже гарний. До речі, гарний по стану. Це перший сорт, але вони тут йдуть дуже-дуже крутими. Ось такий чоловічий великого розміру. До речі, їх тут буде багатенько. Ось такий в розмірі L. Чоловічий. Наступна моделька йде ось такого плану. Так, наступна теж йде великого розміру, це вже жіночий, ось так він виглядає, дуже крутезний. Розмір я, на жаль, ага, зараз вам знайду. Есочка, пише есочка, але він якийсь трішки набагато більший. Навіть є оця штучка, що він був якби новий. Наступна моделька йде ось така плетена, пише розмір вісімка. Ось так дуже гарно виглядає, вони всі йдуть в дуже крутому стані. Чесно вам кажу, тобто чистий перший сорт, навіть присутній екстра. Наступна моделька йде ось такого плану, це такий укорочений гольфик, максимально крутезний, тепленький. Дуже мені подобаються ці е, світера. Подивіться, чоловічий, емочка, мабуть. Ну, там написана буква М. Наступна моделька, ікс ес пише. Вони якісь більші трішечки на ікс ес, мені здається, це буде М-ка. Наступна моделька йде ось такого плану Mark Spencer. Бірюзова, рукавчики будуть укорочені доци. Наступна моделька йде ось такого плану, сіресенький, класний е, світер. Далі ось така моделька, такий під шию, подивіться, який крутезний. Далі ось такий яскравий, дуже кольоровий. Ну, дуже гарні, гарне наповнення, я не знаю, мені особисто дуже подобається. Я думаю, кожен клієнт в цьому лоті знайде щось для себе. Кількість тут величезна на двадцять кілограм. Світера дійсно класні, попадаються стильні, різноманітні, гарні е, принти, однотонні, різна щільність тканини, тобто є такі легесенькі, от, допустимо, як ось цей. Він не є такий дуже сильно грубий, ну такий, по щільності він йде е, не дуже. Ось цей вже йде пощільніше. Це те, про що я вам говорю. Цей такий подовгуватий трішечки світер. Наступна моделька йде, це, до речі, якийсь бренд. Хто знає такий бренд. Ось так виглядає в розмірі елічка, чоловічий. Наступна моделька в розмірі елічка. Ось такий. три євро за один кілограм, двадцять кілограм в лотику. Така моделька. Давайте я буду чуть-чуть пришвидшуватися, щоб вам якомога більше показати. Елічка. Наступна не така уже щільна, в розмірі елічка, Easy бренд. Ось так виглядає. Наступний плетений, крутезний, теплесенький. Подивіться, це такий кардиганчик навіть. Дуже гарно виглядає на такі холодні дні. Ось така моделька.
Наступний легесенький такий світерочок. Пише чотирнадцять шістнадцять. Йдемо далі. Це у нас ось така моделька. Далі такого плану. Знову ж таки яскравий, великого розміру. Ось такий світер. Так, цей у нас іде в розмірі L. Наступний, наступний Веромода, розмір ікс ес. Так, це у нас з короткими рукавчиками. До речі, подивіться тільки на цю горловину. Ось так воно, мабуть, має бути. Отак, наділи на плечики. Наступний легесенький такий світерочок. Ось так має бути. ейч енд ем, розмір S. Ось так він виглядає. Рукавчики укорочені. Наступна елічка. Так, далі. Далі така цікава моделька. Зараз я навіть розберусь, як воно має бути. Він такий трішки тяжкуватий. Ось такий жіночий, великого розміру. Наступна моделька йде ось такого плану в квіточки. Це бренд Атмосфера, розмір S. Наступна моделька ось така лавандова. Тут треба зробити так, там зав'язати. І теж досить класна моделька. Наступна йде ось такого плану, така тепленька. Гарні рукавчики. На рукавчики завжди звертаю особливу увагу. Ось така моделька, знову ж таки. Тут потрібно буде зробити ось так. Ось так, подивіться, ну дуже крутезна моделька. Це йде ейч енд ем. Ось так вона виглядає. Так, сіренький. Сіренький такого плану. Наступна моделька йде в розмірі S, чоловіча. Ось такого плану. Наступний такий легенький, класний, але дуже тепленький, якийсь бренд Мода. Так, знову ж таки, шерстяний такий. Така моделька. Наступний такий легенький бренд Next в розмірі S. Це такий, можна навіть сказати, світер-футболка з коротким рукав, рукавчиком. Наступне бренд Two. Ось така моделька. Дуже гарна, така ніжна, подивіться тільки. Вони всі йдуть в класному стані. три євро за один кілограм, вага двадцять кілограм. Кількість їх всередині дуже велика. Тому собівартість, відповідно, маленька.
Ось такий жовтенький, подивіться, жовтий таке курчатко. Класнющий, дуже гарний. Дуже гарно виглядає. Великого розміру. Так, далі бренд Primark. Ось такий. Наступна моделька йде ось такого плану. В розмірі емочка. Ось так він виглядає, такий подовгуватий. У нас тут залишається ще буквально декілька модельочок. Це такий новорічний, новорічний, класний, яскравий. Ось такий легесенький гольфик. І остання моделька, яка нам попадається, це ось такий світер на замочку в розмірі ікс ель, чоловічий, дуже класний. Світера мікс першого сорту, двадцять кілограм, по три євро за один кілограм. З вами була Євроманія.